Теж обчісувати все. Ну, то буде потім я вже зайдуся. Я вже раз зайшлася сюди. Ну, цю я так не обпиляю, звісно. Цю отак буду робити. Ну, то, може, потім я просто сп- спилю те. Ну, а так. Ні. Воно, оце, оце, оце треба буде пиляти. Ось воно. Ну, цим я не, не, не спиляю зараз. От так я просто отак ось зроблю. Це чотири роки. Оцій ельфу. Як?